Привіт! Мене звуть Анна Бабінець, і сьогодні я розповім вам про російський бізнес та громадянство власника будівлі «Квіти України», навколо якої останній місяць триває конфлікт. Поки на вулиці літо і всі поїхали відпочивати, столичні забудовники руйнують старі будинки і на їхньому місці будують нові. Один з останніх гучних скандалів – руйнування будівлі «Квіти України» у центрі Києва. Місцеві мешканці почали бити на сполох, коли будинок обнесли парканом та зрізали виноград, який ріс тут 30 років. Коли важка техніка почала руйнувати фасад, активісти знесли паркан та зупинили руйнування. Архітектори називають «Квіти України» яскравим прикладом радянського модернізму і вважають, що ця будівля гарно передає дух часу, коли була створена. Каскадний фасад збудували спеціально для оранжерей, дослідних баз та вітрин магазину квітів. Судячи з картинок, які показав власник будівлі, ці каскади планували знести, будівлю засклити і тут же побудувати офісний центр з підземним паркінгом. Місцеві мешканці вважають, що така перебудова не лише зашкодить зовнішньому вигляду вулиці Січових Стрільців, де знаходиться власна будівля, а ще й може призвести до руйнувань сусідніх будинків. До активістів долучилися і публічні діячі. Протягом кількох днів рух «Зберегти квіти України» став потужним і дієвим інструментом. Минулого тижня Міністерство культури України після протестів активістів включило будівлю квітів України до реєстру державних пам'яток. Тепер перебудовувати і руйнувати її не можна. Зараз активісти планують перемовини з власником будівлі щодо її подальшої долі.
Я з квітами!
Ми у «Слідстві інфо» вирішили пильніше придивитися до власника квітів України, який уже зруйнував фасад будівлі, і виявили чимало цікавого. Зокрема, російське громадянство, а також причетність до фінансування політпартії, яку підозрюють у зв'язках з російськими спецслужбами. Зараз про все це я вам розповім. Отже, знайомтеся, це Олексій Пишний. Разом з партнером Андрієм Скалозубом вони і володіють об'єктом, який відомий як «Квіти України». Олексій Пишний веде активне життя у соцмережах, де свариться з активістами, які намагаються відстояти квіти України. Олексій також позиціонує себе як міжнародний бізнесмен. Розповідає про реконструкції та будівництво у Празі, Лондоні та Дубаї. Щоправда, чомусь мовчить про бізнес у Росії, тривалий та різноплановий.
Незадовго до забудови, а точніше руйнації квітів України, пан Пишний вийшов майже з усіх російських бізнесів. Та записи в російських реєстрах не горять. І ми їх ретельно дослідили. За даними російських реєстрів, Олексій Пишний донедавна був співвласником щонайменше трьох компаній: Most Capital, яка торгувала будівельними матеріалами та лісом, Industrial Invest, яка будувала житлові та нежитлові приміщення, і групи компаній «Возрождение». Що саме будували компанії, де Пишний був співвласником, ми не знайшли. Обороти там не надто великі. А от група компаній «Возрождение», де Пишний тривалий час володів великою долею, виглядає досить прибутковою. Протягом кількох років вона активно постачала труби та металопрокат російським держструктурам, російським железним дорогам, управлінню Чорноморського флота та іншим. Загалом Пишному та партнерам вдалося заробити на російському бюджеті майже 180 мільйонів рублів. Це десь 65 мільйонів гривень. До речі, батько і брат Олексія Пишного теж ведуть бізнес у Росії. Мають російське громадянство і успішно освоюють гроші російських держструктур, наприклад, Росенергоатома. Дивно, що власник квітів України, який так багато розповідає про успіхи у Празі та Дубаї, забув розповісти про такий цікавий бізнес-шлях у Росії. І ми вирішили надати пану Пишному таку можливість. Цікаво про ваш російський бізнес почути, про оці кілька фірм, якими ви володіли. Чи є у вас російське громадянство, російський паспорт, чому працювали в Росії, що будували там?
Ничего не строили, не являемся гражданами и никогда ими не были.
А номер платника податків у вас є присвоєний російський?
Нет, конечно.
Тобто в російських реєстрах неправдива інформація щодо вас?
Ну, я не знаю, о каких вы реестрах говорите, о чем вы говорите, вообще даже не понимаю.
Тобто фірма Most Capital, Industrial Invest, група компанії Возрождение, вам нічого не говорять ці назви?
Нет.
А ваш тато і ваш брат не ведуть бізнес в Росії?
Мой отец проживает временно там, потому что у нас был как раз-таки дедушка, который умер, да, вот совсем недавно. Вот так вот. Брат является переселенцем.
Ну, ви, бізнес в Росії, вони чи ви з ними разом ведете?
Нет, однозначно я бизнеса там никакого не веду. И бизнес-интересов у меня нет.
Тобто це якась помилка, да, щодо вас в російських реєстрах, правильно?
Да, да.
Фірма «Возрождення», група компаній, ваш батько, ваш брат не мають стосунку до неї?
Я не готов говорить за брата или за отца, или за их какие-то виды деятельности.
А ви ніколи не мали долі у фірми «Возрождення», та? У групи компаній в Росії?
Нет.
Така категоричність нас здивувала. І ми вирішили попросити колег-розслідувачів з Росії ще раз подивитися і перевірити, чи Олексій Пишний, український бізнесмен, та Олексій Пишний, російський бізнесмен – це та ж сама людина. Але подивіться самі, які дивовижні збіги. Українська група компаній «Відродження», у якій Олексій Анатолійович Пишний – керівник. А ось російська група компаній «Возрождення», у якій Олексій Анатолійович Пишний – засновник. Це українська ТОВ ІК «Мост Кепітал», у якій Олексій Анатолійович Пишний – засновник. А ось російська компанія «Мост Кепітал», у якій Олексій Анатолійович Пишний теж засновник. Також російського бізнесмена Олексія Пишного та українського бізнесмена Олексія Пишного поєднують бізнес-партнери. От, наприклад, Євген Володимирович Тютюшов разом з Пишним фігурували в українській фірмі «Компанія Міст» та російській групі компаній «Возрождення». Ми вас так само побачили, тобто ви хочете сказати, що це повністю все не відповідає дійсності?
Я не знаю, что вы выдумываете, откуда смотрите на самом деле, простите, что так говорил, да, но мало понимаю, о чем вы говорите.
Фірма Industrial Invest, Most Capital, група компаній «Возрождення» нічого вам не говорять, правильно?
Нет, абсолютно.
І ніяких тендерів з російськими держструктурами, нічого такого не було, так?
Я ж вам уже ответил на этот вопрос.
Тим часом наші російські колеги перевірили кілька різних баз даних. Вони виявили, що російський бізнесмен Олексій Анатолійович Пишний з названих нами фірм народився 11 червня 1982 року. Ця дата дивним чином співпадає з днем народження Олексія Пишного, співвласника будівлі «Квіти України». Щодо російського паспорта і громадянства. Наші колеги з Росії виявили у базах даних цілих два паспорти, виданих на ім'я Олексія Анатолійовича Пишного з тим же самим днем народження. Один паспорт видавався у 2014 році у Криму, але згодом був анульований. Другий видали у 2016 році. Та зараз він теж не дійсний. Проте, принаймні кілька років російське громадянство у Олексія Пишного було.
Ничего не строили, не являемся гражданами и никогда ими не были. Нет, однозначно я бизнеса там никакого не веду. И бизнес-интересов у меня нет.
Тобто це якась помилка, да, щодо вас в російських реєстрах, правильно?
Да, да.
Я б сказала, дуже-дуже багато помилок щодо Олексія Пишного у майже всіх російських реєстрах та базах даних.
Та це не єдиний його секрет. Інший стосується фінансування політичної партії. Олексій Пишний також є власником української ТОВ ІК Мост Кепітал, до речі, ідентична до російської фірми назва. Кілька років тому ця фірма спонсорувала новостворену політичну партію «Розумна сила». Зі звіту партії до НАЗК бачимо, що фірма надала партії юридичну адресу та приміщення для офісу у центрі Києва. Про з'їзд цієї партії якось навіть зняв сюжет телеканал «Інтер».
В зале 150 делегатов из разных регионов Украины, от Закарпатья до Донбасса. Выступают на украинском и на русском.
Невдовзі партію обшукала Українська служба безпеки через підозру у отриманні фінансування з Росії. Про це тоді повідомляло Громадське. Заступник керівника слідчого управління СБУ Богдан Тиводар заявляв, що задокументовано факт фінансування спецслужбами Росії проросійських політичних сил в Україні. Зокрема, в документах, які має СБУ, згадується партія «Розумна сила». Ми у «Слідстві інфо» з власних джерел отримали документи, у яких йдеться, що партію «Розумна сила» фінансували політики-втікачі. Фінансування партії «Розумна сила» відбувається частково з коштів колишніх представників сім'ї Януковича, екс-міністра внутрішніх справ Захарченка, екс-генпрокурора Пшонки, екс-віцепрем'єра Арбузова. Ми запитали у СБУ, чим закінчилися обшуки у партії, яку пов'язували з російськими грошима. Нам відповіли, що одну людину засудили до 4,5 років за підготовку теракту, ще одну обвинувачують у фінансуванні тероризму та державній зраді. Справа у суді. Зараз партія активної діяльності не веде. Однак все ж таки залишається питання: навіщо людині, яка позиціонує себе як європейський будівельник, допомагати партії з російським фльором? Про це ми й запитаємо у самого Олексія Пишного. І, зокрема, була історія про фінансування фірми «Розумна сила», до якої нібито мала стосунок фірма ІК Мост Кепітал. Це ж ваша фірма, правильно?
Эта компания меня касалась, но название, которое вы только что назвали партии, мы не имели никакого отношения, за исключением того, что несколько месяцев сдавали им помещение в аренду, насколько я помню.
І у вас були обшуки в офісі через цю партію, правильно?
Я вам этого не скажу, потому что я не отслеживал.
Є таке шпигунське правило – заперечуй все. Можливо, наш співрозмовник знає про нього. А можливо, всі ці паспорти, фірми, обшуки – це просто низка збігів, які не мають жодного стосунку до власника квітів України. Ось така історія. Якщо вам подобається те, що ми у «Слідстві інфо» робимо, підписуйтесь на наш YouTube канал та інші соцмережі, а також підтримуйте нас на Патреоні.